Вітаю, церква! Хочу прочитати сьогодні з вами один уривок, який я читав зранку, який записаний в Євангелії від Луки в 15 розділі, 7 вірш. Христос говорить такі слова: «Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння». Це Євангеліє від Луки, 7 вірш 15 розділу. Ці слова Христос говорив фарисеям. Тим фарисеям, які бачили Його в оточенні грішників, бачили Його, який приймає грішників, і вони засуджували Його. Вони говорили про те, що Він і сам не є праведним, якщо оточує себе неправедними людьми. І Христос говорить для них одну дуже важливу думку. І ця думка полягає в тому, що для Бога один грішник, який кається, приносить більше радості, більше задоволення його серцю, ніж 99 праведників, які не мають потреби в покаянні. І тут важливо дещо розуміти. Коли Христос говорить про праведників, які не мають потреби в покаянні, Він не має на увазі досконалих святих людей, які повністю очистили себе від гріха і живуть життям, яке повністю задовольняє Божі вимоги. Такі люди, навпаки, вони викликали б в серці Божому велику досконалу радість. Вони викликали б в серці Божому задоволення, вони викликали б в серці Божому прийняття. Скоріше за все, Христос говорить про людей, які мають земну праведність, які мають так звану людську праведність, праведність від закону, коли людина, намагаючись виконувати закон, виконує його поверхневі такі положення. На поверхневому рівні людина виконує заповіді Божі, людина приносить жертви за якісь свої гріхи, і тому така людина в певний момент часу, вона втрачає оце усвідомлення своєї гріховності, вона втрачає оце відчуття каяття за свої гріхи. І тому така людина не потребує каяття, не тому, що вона досконала, а, скоріше за все, не має в собі це відчуття, оцієї потреби в каятті, не відчуває цієї потреби в каятті. І тому Христос говорить, що 99 праведників, які досягли вже якогось рівня, коли не відчувають себе грішниками, вони не задовольняють Бога, вони не радують Бога. І навіть один грішник, який кається, радує Бога більше, ніж 99 отаких людей, які живуть зовні побожним життям.
але насправді є далекими від Бога, є людьми, які перебувають у Божому гніві і які насправді не знають Бога. І це говорить нам дещо важливе про Ісуса Христа. Ми знаємо, що коли Христос прийшов у світ, Він прийшов у світ як людина. І прийшовши в світ як людина, Він прожив досконало праведне життя. Його праведне життя, воно витікало із його праведного серця. Тобто для того, щоб чинити правильні речі, Христос не долав у собі гріховні почуття, а навпаки, жив відкритим серцем, повністю слідуючи своїм бажанням, тому що всі бажання його серця, вони були святими. І тому, коли Бог дивився на Христа, на його земне життя, Він декілька разів говорив про свого Сина. Це син мій улюблений. Досконала праведність Ісуса Христа, вона викликала в Божому серці повну радість і повне задоволення. І через це Бог показує нам, показує мені на свого Сина і говорить: дивіться, отака праведність задовольняє мене. Лише людина, яка має повністю чисте серце, сповнене чистих святих бажань і живе досконало святим життям, лише така людина може задовольнити святого Бога, тому що і Бог є саме таким. І ми знаємо із Євангелії про те, що Христос саме для того і прийшов у світ, саме того і прийшов як агнець, саме того і прийшов як жертва, тому що Бога може задовольнити лише досконала праведність. І тому, коли Христос помирав на хресті, Бог взяв нашу гріховність і поклав на нього. І поклавши на нього наші гріхи, Бог покарав його як грішника. Бог відкинув його від свого лиця, а його праведність Він дарував нам. Оту досконалу праведність, яку має Христос, Бог дарував нам, Бог взяв і одягнув нас в Його досконалу праведність. І Біблія саме про це говорить, про те, що саме це відбувається з людиною, яка кається. І ми знаємо про те, що в книгі пророка Ісаї Бог говорить такі слова: «Тоді приходьте і розсудимо, говорить Господь. І хоча б ваші гріхи були, наче кармазин, вибілю, як сніг, і якщо будуть, як багряниця, стануть білими, наче вовна». Бачите, коли людина кається, відбувається дещо дуже-дуже важливе. Бог бере наші гріхи і зараховує їх Сину.
А Його праведність, досконалу праведність, Він зараховує нам. І тому ми в очах Бога стаємо досконалими, стаємо чистими, стаємо тими людьми, які радують серце Бога. Тому Бога і радує каяття людей. Тому що коли люди каються, Бог знімає з них їхню гріховність і зодягає їх в праведність Сина. Про це говорить апостол Павло в посланні до Коринтян. Він говорить такі слова: «І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». Бачите, що відбувається з грішником, який кається? Павло говорить, що коринтяни колись були людьми дуже-дуже зануреними в гріховне життя. І Павло говорить, ви такими були, але ви виправдалися, ви обмилися, ви освятилися ім'ям Ісуса Христа. Бог радується хоча б одному грішнику, який кається, тому що в той момент грішник виправдовується ім'ям Ісуса Христа, грішник омивається ім'ям Ісуса Христа, грішник освячується Святим Духом. І та праведність, яку мав Христос, зараховується йому, і тому Бог наближає цю людину до себе. Бог приймає цю людину до себе. Тому грішник, що кається, радує Бога, бо сам Бог зодягає його в праведність Сина. Істини цього уривку вони закликають мене до подяки. Вони закликають мене до того, щоб я дякував Богу за праведність, яка не є моєю. Щоб я дякував Богу за те, що Бог зодягнув мене в праведність Ісуса Христа. І коли я дякую Богу за праведність, яку зарахував мені Бог, за праведність Сина, яка зарахована мені, в мене тоді формується правильне серце. Тоді в мені формується радість за грішників, які каються. Коли я глибоко усвідомлюю себе грішником, якому під час покаяння було зараховано праведність Ісуса Христа, тоді я буду справді радіти за грішників, які шукають Бога, які шукають Христа. Тоді я буду радіти справді за них, знаючи, що в цей момент їм зараховується праведність Ісуса Христа, знаючи, що в цей момент сам Бог радіє, зодягаючи їх в ту праведність, яку єдину лише Він може прийняти.
І ці ж істини уривку, коли я дякую за них Бога, коли я дякую за зараховану мені праведність, вони скорюють моє серце. Мені дуже потрібно нагадувати своєму серцю про те, що я є грішником. Гріх постійно залишається в мені, а отже, я постійно потребую того, щоб приходити знову і знову, знову і знову, приходити до Христа і сповідувати свою гріховність. І коли я сповідую свою гріховність, мені важливо розуміти, що в цей момент, от саме в цей момент, коли я гірко плачу про свої гріхи, саме в цей момент Бог радіє. Бог радіє, тому що Він оновлює в мені оце праведне серце. Він оновлює в моєму серці оце усвідомлення праведності, яке зараховується мені. Він не оновлює мою праведність, тому що моя праведність уже досконала в Ісусі Христі. Але Він оновлює в моєму серці відчуття оцієї праведності перед Богом, праведності в Ісусі Христі. Також слова цього уривку, вони мають важливий заклик до людей, які ще не навернулись до Христа, до людей, які відвідують церкву, до людей, які читають Боже Слово, які, можливо, спілкуються з віруючими друзями, з віруючими рідними. Подумайте, що утримує вас від того, щоб ви негайно звернулися до Ісуса Христа? Хіба не ваше усвідомлення вашої праведності? Можливо, ви думаєте про себе, що ви не така вже й гріховна людина, яка б потребувала того, щоб негайно прийти до Ісуса Христа. Слова цього уривку, вони сьогодні звучать саме до вас. Це не справжня праведність. Ця праведність не радує Бога. Ця праведність віддаляє вас від Бога і не задовольняє Його праведність. Тому Бог сьогодні закликає вас прийти до Нього, визнаючи свої гріхи. І в цей момент Бог зарахує вам праведність Ісуса Христа, і ви будете мати вічне прощення і життя в Ньому. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.